Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як ми проводимо знеболення в нашій клініці перед проведенням стоматологічних маніпуляцій, які переваги нашої анестезії перед традиційним шприцом, що відчуває пацієнт в цей час, а також покажу вам, яке обладнання для цього застосовується. Мене звуть Романюк Марія Олександрівна, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». І зараз я розповім докладніше про комп'ютерну анестезію. Сучасна медицина має велику кількість знеболювальних засобів від звичайного уколу до загального наркозу. Але, незважаючи на значний прорив у розробленні місцевих анестетиків, спосіб їх введення залишається незмінним із часів винаходу шприца. Комп'ютерна анестезія STA – це перший великий прорив у галузі знеболення в стоматології за 150 років. Він дає змогу не тільки проводити лікування без болю, але й робити введення знеболюючого розчину практично непомітно. Страх перед відвідуванням стоматолога – явище поширене. Причому багато хто боїться процедури знеболювання більше, ніж самих маніпуляцій. Тому комп'ютерна анестезія STA є гідною заміною традиційних засобів знеболювання. Отже, система STA замість традиційного шприца має накінечник у вигляді кулькової авторучки. На кінці є дуже тонка голка. Лікар-стоматолог притуляє кінчик голки до ясен або зуба і починає вводити анестезуючий розчин. Апарат починає отримувати інформацію про опір тканин, вибирає необхідний режим введення анестетика і абсолютно невідчутно знеболює місце ін'єкції. Принцип роботи ґрунтується на тому, що розчин знеболювального препарату надходить до нервових закінчень у спосіб найменшого опору, тому болісних відчуттів у вигляді сильного розпирання тканин у пацієнта не виникає. У пацієнта є думка, що біль виникає від уколу голкою. Насправді біль значною мірою провокується тиском, з яким знеболюючий розчин надходить у тканини. Цей тиск, а також швидкість введення анестетика при використанні звичайного шприца залежить від індивідуальних особливостей лікаря і не завжди піддається контролю. Апаратом STA швидкість введення розчину та його кількість контролює мікропроцесор. Комп'ютеризований шприц працює за принципом динамічного контролю за тиском. Апарат подає візуальний та звуковий сигнал при надмірному тиску в тканинах подачі анестетика припиняється. Мікропроцесор також контролює правильність положення голки під час маніпуляції, що значно зменшує неприємні відчуття. Різні насадки до апарату є одноразовими стерильними системами, підбираються індивідуально для кожного пацієнта залежно від виду анестезії. Ще однією важливою перевагою знеболювання системою STA є відсутність тривалого оніміння губ, язика, щік, шкіри обличчя, яке відбувається під час традиційного заморожування. Система STA дозволяє знеболити тільки один зуб і слизову оболонку, а це означає, що період оніміння скорочується в кілька разів. Після лікування не залишається дискомфорту, і ви одразу можете розпочати повсякденні справи. Хочу звернути вашу увагу, що вибір методу знеболення Способи введення анестетика та вибір насадки для комп'ютерної анестезії залежать від діагнозу, з яким пацієнт звернувся, а також від необхідного обсягу втручань. Щоб дізнатися більше інформації, побачити приклади наших робіт та подивитися корисні відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть в коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Будемо раді вас бачити на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".